Діагноз термінальної стадії раку може бути приголомшливим, викликаючи складні емоції та невизначеність як у пацієнтів, так і у родин. Забезпечення реалістичних очікувань має вирішальне значення для підтримки в цей складний час. Ось які медичні працівники можуть розширити можливості пацієнтів. Відкрите та чесне спілкування. Прозорість щодо прогнозу та потенційних результатів є важливим. Використовуйте зрозумілу мову, щоб пояснити обмеження лікування та очікуваний перебіг хвороби. Співчутливе слухання створіть безпечний простір для пацієнтів, щоб висловити свої надії, страхи та очікування. Визнайте їхні емоції та підтверджуйте їхні почуття, надаючи реалістичну інформацію. Зосередьтеся на якості життя. Перенесіть увагу з лікувальних методів на паліативну допомогу, яка надає перевагу комфорту, полегшення симптомів і благополуччю. Встановлення реалістичних цілей. Заохочуйте пацієнтів ставити досяжні цілі відповідно до їхніх цінностей та уподобань. Допоможіть визначити їм пріоритети, що є найважливішим в контексті їхньої хвороби. Підтримуюче консультування. Пропонуйте емоційну підтримку та консультування, щоб допомогти пацієнтам і сім'ям впоратися з труднощами термінальної стадії раку. Корисним може бути звернення до спеціалістів психічного здоров'я або до груп підтримки. Мультидисциплінарний командний підхід. Співпрацюйте з командою спеціалістів, включаючи онкологів, спеціалістів з паліативної допомоги, соціальних працівників та постачальників духовної допомоги, щоб задовольнити всі аспекти потреб пацієнта та сім'ї. Регулярна переоцінка та коригування. Постійно оцінюйте розуміння та прийняття пацієнтом свого прогнозу з часом. Будьте готові коригувати плани спілкування та лікування за потреби. Повага до автономії. Поважайте повноваження пацієнта приймати рішення та надайте йому можливість робити свідомий вибір щодо свого лікування. Пропонуйте допомогу, не нав'язуючи переконань чи суджень. Надія з реалізмом. Хоча плекання надії є важливим, зосередьтеся на реалістичних формах надії, таких як пошук моментів радості, зміцнення стосунків і максимізація комфорту, а не на фальшивих обіцянках лікування. Попереднє планування медичної допомоги. Заохочуйте пацієнтів брати участь у обговоренні планування медичної допомоги завчасно, включаючи попередні вказівки та призначення довірених осіб, щоб забезпечити дотримання їхніх побажань, якщо вони стануть недієздатними. Застосовуючи такий співчутливий підхід, ви можете надати пацієнтам з невиліковною стадією раку та їхнім сім'ям можливість пройти важку подорож з гідністю, комфортом і з акцентом на якості життя. Дякую за лайки та розповсюдження відео.